вісімнадцяте грудня. Це вже година. шістнадцять нуль п'ять. <clears throat> Пробка з Німеччини до Польщі, до границі. То називається границі нема, але там ремонт дороги і там тільки йде один пас. І всі поляки. І, напевно, і там і частина наших. Хто з Бельгії, хто з Голландії, хто зі всього світу, там є на цих номерах, на англійських номерах. Всі їдуть додому зараз на праздники. І ми сьогодні вже стоїмо, з якої чотири години в пробці я вже стою. Ми проїхали тільки десять кілометрів. Ще десь лишилось, ще десь десять. То я почав, то було вже двадцять кілометрів пробки. А що ж там ззаді твориться від того місця, де я починав? То зараз взагалі, напевно, п'ятдесят. Напевно, в Берліні вже стоять. То зараз тільки вісімнадцяте число. А що ж буде двадцять третього, двадцять другого? А мені ще одне коло робити. Зараз розгружаюся, загружаюся і назад до Голландії. Капець якийсь. Добре, хоч снігу нема.